Поговоримо із нашим наступним гостем Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Тарасе, зараз відомі вже повністю підраховані вибори у Сполучених Штатах Америки і дуже велика перевага у Дональда Трампа. Все-таки те, що він переможе, це очевидно, так, це не якась новина, але от настільки провал саме демократів, це, на ваш погляд, щось новеньке чи незакономірний процес?
Ну, це питання більше до демократів. Це вони провалили свою кампанію настільки, що така, ну просто розгром, можна сказати, те, що вони отримали. Я думаю, що їм слід все ж таки звернути увагу на те, як позиціонувалася їх партія, на чому вони наполягали, на чому наполягали. Я думаю, що висновки вони самі будуть робити, тому що вони програли і конгреси, програли і президентства, і ну, останні дані, там скільки там 313 виборників. Ну, це величезний, звичайно, удар для демократичної партії. Але ми повинні розуміти все рівно, що нам потрібна підтримка і там, і там, тому що, ну, я підозрюю, що через 2 роки демократи можуть, наприклад, Палату представників повернути контроль над нею.
Пане Тарасе, власне, цікаву заяву поширив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Зокрема, він вважає, що найближчим часом можна очікувати важливі декларації щодо припинення вогню в Україні і, власне, кордону, на якому воно діятиме, та гарантій безпеки для держави. На вашу думку, новообраний очільник Білого дому наскільки швидко і кардинально прийматиме рішення щодо України?
Дивіться, до 20-го числа нічого не буде серйозного, все це будуть розмови, будуть якісь різні особистості, як республіканці, демократи, які будуть вкидувати різні свої версії. На них не слід звертати увагу взагалі від слова ніяк, тому що вони не мають ніякого стосунку до реальності. Наскільки буде швидко, ну тут же питання не в тому, що як Трамп буде приймати швидко. Вони ще ж з росіянами не спілкувалися, вони ще з шизофренією цієї не зустрічалися. Я думаю, що після того, як вони будуть перший раунд, вони зрозуміють, що там немає з ким розмовляти, ну, їх позиція буде більш жорстка.
Пане Тарасе, ну якраз таки про те, що ви кажете, так, що буде багато заяв, багато розмов. І вчора якраз таки Брайан Ланза, це радник кампанії обраного президента США, він сказав про те, що Україна нібито може забути про Крим, що його повернення – це нереально. Згодом республіканці відреагували на це і відхрестилися від такої заяви.
Це його остання заява на цій посаді, як ви думаєте?
Слухайте, ну зараз іде, кожен там зараз намагається вибити собі місце в адміністрації Трампа. Він буде різну херню, вибачте, говорити для того, щоб його помітити. Ось, якісь там радники будуть, ті, хто каву приносив в штабі Трампа там і так далі. Ну, забудьте, це що ви думаєте, там говорунів немає як в українській політиці, так і в американській політиці. Звичайно, що є. Те, що вони там будуть багато чого говорити, ну, бо нас цікавить Держдеп, нас цікавить, хто буде головою Пентагону, нас цікавить, хто буде помічником з питань безпеки, а далі вже подивимось.
Власне, до 20 січня ще є час, і в мережі шириться думка про те, що Байден може ще ухвалювати певні важливі рішення для України. Як думаєте, чи наважиться він на якісь кроки, дозволи для нашої держави?
Ну, подивимось, зважаючи, яка у нього була політика до цього, ніяка, то сумніваюся, що щось поміняється, коли він буде йти. Єдине, що є сподівання, що вони все ж таки відреагують на появу північно-корейських військ в Росії, тому що це явна ескалація, це явно початок Третьої світової війни і розширення конфлікту. Тут давно вже повинна бути якась реакція, принаймні дозволи бити по території Російської Федерації.
А в такому випадку, чи може Китай якось деескалювати, наприклад, ось це залучення, тому що, ну, мають ж вони розуміти, так, що це насправді загострення конфлікту і казна, що може розпочатися впритул до Третьої світової, про яку ви згадали.
Ні, вони не будуть діяти, тому що вони вважають, що вони не більш розумні зараз, що ніхто не помічає, що вони роблять. А тому що вони використовують Північну Корею та Росію в якості такого тарану світового порядку, як в НАТО, так і в інших частинах світу, в тому числі на азійському континенті. Тому, звичайно, що вони будуть видавати, що начебто вони тут ні до чого, хоча, звичайно, будуть за лаштунками цього.
Щодо фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки хотілося б поговорити. Пам'ятаємо, що, власне, неодноразово західні ЗМІ, аналітики говорили про те, що у разі перемоги адміністрації і приходу до адміністрації Білого дому саме Трампа, то врешті вся фінансова навантаженість буде передана Європі, Європейському Союзу. Ну от, власне, так само заступник голови Комітету Верховної Ради із питань нацбезпеки Єгор Чернєв говорить про те, що навряд чи у 25-му році варто сподіватися на великий пакет допомоги Сполучених Штатів Америки. На вашу думку, як трансформується із приходом Трампа до влади врешті фінансова допомога нашій державі?
Ну, може бути варіант ленд-лізу, як говорив Помпео в одному з своїх варіантів. Там 500 мільярдів, беріть борг. Трамп же був не проти, якщо буде в борг брати. Ну, бери борг там. Як, до речі, ленд-ліз ініціювали республіканці, тільки Байден його не активував і так далі. Тому я думаю, що знайдуть варіанти. І так, європейці будуть нагинати, що вони більше платили, там більше вони не платять внесків в безпеку, як з ними домовлялися. Тому я думаю, що буде якась трансформація, але я б в катастрофу відносно України не вірю.
А чи вірите ви в катастрофу відносно Європейського Союзу, тому що Трамп неодноразово досить жорстко висловлювався з приводу колег по НАТО, по альянсу, що вони нібито мало вкладаються, що треба набагато більше залученості і власного ВВП, і загалом Америка буде менше вкладатися в безпеку Європи. От щодо роботи якраз таки альянсу, чи слід нам чекати, знаєте, якихось таких більш глобальних змін в обороні та безпеці Європейського Союзу?
Вони не нібито мало вкладаються, вони обіцяли вкладатися ще в 2006 році і не виконували свої зобов'язання. Трамп нічого нового у них не вимагає. Нехай скажуть, що спасибі, що поки що 2% ВВП вимагає за безпеку. Я думаю, що скоро і 3 буде вимагати. Тому що вони відверто ігнорували це вимоги. І, звичайно, що США на них тиснули і будуть тиснути, будуть бити по руках, для того, щоб ворушилося швидше. І правильно будуть робити це Трамп. І нічого нового він там не вигадав. Буде, да, буде кричати на них, щоб вони швидше працювали.